Задача номер 1. Яка кількість теплоти виділиться в навколишнє середовище при кристалізації 600 грам олова? Запишемо коротку умову задачі. Ми бачимо, що в нас є 600 грамів олова. Отже, маса дорівнює 600 грам. Також ми бачимо, що в нас є олово, отже, в таблиці можемо дізнатися питому теплоту плавлення олова. Знайти потрібно кількість теплоти. Щоб знайти кількість теплоти, нам потрібно лямбду, тобто питому теплоту плавлення, помножити на масу. Всі величини відомі, отже, просто підставляємо значення у вираз. Виконавши обчислення, отримаємо значення кількості теплоти 35,4 кДж. Отже, під час кристалізації 600 грам олова виділиться теплота кількістю 35,4 кДж.